What? Did you call me a stinky penguin?
І ні, це не смердючий пінгвін, з вами я, Boberma. І сьогодні ми зануримося в світ Ени, автором якої являється Джоел Гуера і його команда. Ще до виходу гри Ena стала відомою завдяки короткометражним анімаціям Джоела, які швидко здобули популярність. Її унікальний стиль, змінні емоції та сюрреалістичні пригоди зачаровували глядачів. Тепер ми нарешті можемо зануритися в цей світ і самі. Хто ж така Ena? Ena – це головна героїня, дивна істота з кубічним обличчям. Вона має дві сторони – червону та білу. Червона сторона – це торговець. Загалом спілкується охоче, завжди шукає роботу і з радістю береться за будь-яку справу. І егоїстка, тобто біла сторона, роздратована, вибухова, не соромлюється висловлювати все, що її дратує. Ці стани змінюються в залежності від ситуації та подій в ігрі, що додає ще більшої глибини її персонажу. Гра побудована на дослідженні відкритого світу, де гравець спілкується з абсурдними персонажами, кожен з яких має свою історію, вирішує незвичайні головоломки та загадки, переміщується між сюрреалістичними локаціями. Гра поєднує в собі психоделічну графіку, яскраві кольори та несподівані стилістичні рішення. Саундтрек – це мікс електроніки, джазу та ембієнту, що ще більше підсилює атмосферу. Гра починається з того, що Ena опиняється в дивному і пустому сюрреалістичному місці. Вона підходить до якогось ліжка, яке являється дверима, переходить в ньому і потрапляє в наступний дивний світ, де знайомиться із жабою, яка пропонує їй роботу, і від якої Ena не може ніяк відмовитися. Жаба пропонує знайти боса цієї гри, який чимось їй заважає. В цей момент являється хмара диму, яка перешкоджає дихати цій жабі, і жаба просить знайти джерело цього диму. І, звичайно, виключити його. Ми підходимо до каси, де сиділа касірша, який розмовляв по-французьки. Жаба викликає нас, і ми йдемо до самотніх дверей. Після того, як ми переходимо через самотні двері в нову локацію, ми опиняємося в черговому новому світі. В цьому світі ми зустрічаємося з неадекватним чарівником, який благословив нас на життя, з якимись відьмами шукають ванну кімнату. Як пізніше виявляється, ми теж її шукаємо. Далі ми спілкуємося з конем, полурак полухуй, який шукає то чи своїх дітей, то чи домашніх улюбленців, а може і те, і те одночасно. Бродимо по цьому світу, натикаємося на неадекватну мишу італійця, який охороняє міст, після чого я вже не буду далі розповідати, хоча й не вважаю, що в цій грі існують спойлери, так як всі дії відбуваються спонтанно, і ти не можеш очікувати, що відбудеться через 5 секунд, хвилину, а може й годину.
Взагалі, в грі відбуваються просто йобнуті речі. То хтось бігає в лабіринті, то ти мусиш за ними там ходити. Різні співи, випитування, шукання якихось тваринок, манекени, які не говорять, а потім говорять, передвигаються, не передвигаються, постійна зміна різних локацій, музики, стилістики самої гри. Одним словом, повна вакханалія. Але цим гра й привертає до себе цю увагу. Моя рекомендація – тикайте і розмовляйте абсолютно зі всіма монстрами і створіннями, яких ви можете тут побачити. Детально занурюватися в сюжет ми не будемо, так як у вас є основна задача – це перемогти боса і знайти джерело диму. Перед тим, як ми перейдемо до висновків, нагадаю, щоб ви підписувались на мій канал, підтримували лайком та коментом. Отже, перейдемо до висновків. Ena – це не просто гра, а справжній експеримент у світі ігор та сюрреалізму. Вона точно припаде до смаку любителям нестандартних історій та філософії. Сама гра мені дуже сподобалася, буду чекати на наступні частини. Надіюсь, ви додивились це відео до кінця. Всім дякую, всім миру.